Доброславська селищна рада продовжує активно допомагати військовослужбовцям та наближати перемогу України над ворогом. 9 вересня була відправлена чергова волонтерська допомога на Бахмут. Цього разу заявки від підрозділів були виконані 100%. Прилади нічного бачення, бензопили, набори інструментів, мотопомпи, плитоноски, розгрузки, газові балони, комплекти гуми, набори посуду для польових кухонь, смаколики від закладів освіти і культури громади та ще багато іншого. Також було закуплено та передано на потреби ЗСУ чергову партію дронів. На своїй сторінці у Фейсбуці голова Доброславської громади Людмила Прокопечко висловила подяку усім, хто долучився до збору і закупки таких необхідних речей. Окрему подяку було висловлено гуманітарному фонду 24UA і особисто Дмитру Літвінову та команді Space Profit Team за автівку для 28-ї окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу. 10 вересня День частини відзначив славетний 38-й зенітний ракетний полк імені генерал-хорунжого Юрія Тютюнника. У переддень свята Доброславська селищна рада підготувала для зенітників не тільки матеріальні подарунки, перерахувавши кошти селищного бюджету і зібравши волонтерську допомогу, а й неймовірний духовно-емоційний подарунок – концерт Одеського національного філармонійного оркестру під керівництвом народного артиста України маестро Хобарта Ерла. Під час концерту військовослужбовці були нагороджені подарунками та грамотами Доброславського селищного голови. Майже 1,5 години присутні насолоджувалися майстерністю і талановитим виконанням Національного філармонійного оркестру всесвітньо відомих музичних композицій. Цього ж дня, 9 вересня, під час концерту сталася ще одна приємна подія. В рамках реалізації проєкту «Подаруй дитині мрію» конкурсу молодіжних проєктів «Небайдужі» командою було здійснено мрію двох братів – Кирила та Максима Циганкових, батько яких загинув, захищаючи Україну на війні. Старший брат на своє 15-річчя мріяв отримати сучасний смарт-годинник, а його молодший братик – окуляри віртуальної реальності. Мрії дітей вдалося здійснити завдяки одному із спонсорів проєкту Володимиру Постолу. Декілька днів по тому спонсор профінансував ще одну дитячу мрію – хлопчика Руслана Ячала, який переїхав із сім'єю у Доброслав із Запорізької області і давно мріяв про планшет, і на своє 13-річчя отримав бажаний дарунок.
Дитячо-юнацька спортивна школа Доброславської громади вкотре вражає своїми досягненнями. Її вихованка Катерина Коталевська виборола золото в змаганнях з боксу в Ріо-де-Жанейро, ставши чемпіонкою Всесвітньої гімназіади школярів. Тренер Дмитро Уржумцев. За особливі досягнення чемпіонка та її тренер отримали грошові винагороди від голови Доброславської селищної ради у розмірі 15 тисяч гривень кожен. Грамотою Одеської районної державної адміністрації нагороджено також директора дитячо-юнацької спортивної школи Віталія Мирзу. Бажаємо нашим спортсменам подальших впевнених перемог. Доброславська громада активно доєдналася до Всесвітнього дня прибирання World Clean Up Day разом з мільйонами учасників із 191 країни світу. В Україні акція проходила під гаслом «Хай небо буде мирним, а Україна чистою». Основна мета – формування культури чистоти, правильного поводження з відходами та відповідального споживання серед громадян, об'єднання зусиль заради екологічного майбутнього. Заклади та установи Доброславської громади, колектив Доброславської селищної ради – усі вийшли на толоки на своїх територіях. Було прибрано дитячі майданчики, території біля закладів освіти, екологічну стежку Доброслава.